Доброго дня. Отже, сьогодні я розповім про таку, ну, зовсім невідому, точніше маловідому серію, як Lace Wars від Red Sash Gaming. І це конкретна Army of Roussillon про дев'ятирічну війну і війну в Іспанії. Я на цю серію дивився, ну, два роки точно. Але, ну, ціна за коробку, вона мене відштовхувала, бо коробка от цієї гри коштує сто вісімдесят дев'ять доларів, а от остання Dreams of India, вона стоїть триста шістдесят чи щось таке. Ну, це скажена ціна платити за Wargame, і е, ніхто такого робити не буде. Ну, на щастя, автор, який абсолютно інді-видавець, і видає все подом, через то ціна є така, яка вона є, е, продає пі ен пі-версії. І це ми і <clears throat> маємо пі ен пі-версію, яка коштує тридцять доларів, що вже більш-менш нормально. Ну і от я її зробив по матеріалам, по затратам це десь десять доларів, де саме дороге це ГМТшний трей, якого не видно, і папки скорошувачі, яких мені довелося купити аж п'ять штук, бо тут п'ять рулбуків. Um, да, про рулбуки. Значить, основний рулбук, зараз їх <clears throat> може достану і покажу. Тут є ексклюзивні правила, тридцять чотири сторінки. Таблиць двадцять вісім сторінок. Основне правило п'ятдесят чотири сторінки. Є два ще О О Б, оце іспанський, є ще французький по двадцять сторінок. І вони потрібні, бо без них не можна навіть засетапити гру. Це все має мало бути в ексклюзивних правилах, але, ну, гра позиціонується як стартер в системі. Якщо в нас буде ексклюзивних правил сімдесят шість сторінок, то це, мабуть, буде відлякувати людей. Тому він розбив це ось так от. Ну і ще появляється Fog of War, бо у нього у одного одна О Б, бука у другого іншого, іначе ми не дивимось в рулбуку, ну, в О Б буку один одного. Ну, не знаю, наскільки це актуально. Коротше, загалом виходить, що правил тут приблизно сто п'ятдесят сторінок, що, як на мене, трошки забагато. От, значить, далі. Я думаю, що по картинці це має бути видно, що у нас фішки трошки завеликі. Тут вийшли, ну, бо я робив їх сам. А чому це так? Бо я думаю, що, що видно, що навколо лежить куча якихось листів, на яких лежать фішки. Це окремі, коротше, дисплеї, на яких у нас армія, на яких у нас купа фішок, вони потрібні, тобто місця треба багато. Ця мапа насправді має бути нуль і має бути вдвічі більше. Але я вирішив, що якщо ми робимо вже пі ен пі, то таке, щоб влізло в хату. Тому в нас А один мапа, і такі фішки трошки завеликі, бо я їх поміряв неправильно. Я їх поміряв по кольоровому, а тут ще є навколо білий такий бордер, який я не поміряв. Тому його можна, в принципі, обрізати. Ну, я поки так, в принципі, це більш-менш нормально, бо фішок не дуже багато. І, ну, грати можна з цим всім. Якщо мене це буде дуже дратувати, я їх пообрізаю, але реалістично оці всі баратінез можна взагалі поміняти на якісь маленькі бусини жовті. Коротше, можна зменшити це все. І, ну, в принципі, так мені норм. Принаймні поки. Тобто, ну, в нас тут мало чого відбувається. Це саме стартовий сценарій від самої стартової гри серії. Значить, про що все це є? Дев'ятирічна війна, як пише сам автор, і, до речі, абсолютно правильно, бо е, в українському гуглі її взагалі не можна нагуглити, він показує, що, що завгодно, е, тільки ні, не її по цьому запросу. І в українському інтернеті вона гуглиться тільки як війна Аугсбурзької ліги. Е, і все. Ну, от, і як пише, пише автор, половина е, книг по мілітарній історії її взагалі не упоминають, а інші упоминають двома рядками. Про, прочитати по неї фактично нічого не можна, бо, ну, є книга Джона Ліна, яка взагалі не про неї, про Людовіка чотирнадцятого, там є розділ, принаймні, про дев'ятирічну війну. Є іспанські праці, от чим користувався зараз автор, і є мемуари. От в даному випадку він теж цим користувався для того, щоб це зробити. От. При тому, що ця дев'ятирічна війна така обскурна, це саме такий маленький фронт цієї війни, іспанський. Тобто, ну, ніколи тут не було. Французька армія була там до півмільйона осіб, налічувала під час війни. Ніколи на іспанському фронті, на каталанському фронті не було більше двадцяти однієї тисячі солдатів. Тобто це от настільки все, все маленьке. І, ну, стартер, це стартер. От, і з того я з нього почав, що, ну, не дуже велика мапа, не дуже велика кількість фішок, і я її засетапив і зробив півтора ходи станом на зараз, і це зайняло дуже багато часу. В принципі, Ян Вер таки пише, що ну, перший хід займає, ну, багато годин людей. Хоча я не можу сказати, що далі буде все так повільно і складно, бо, ну, це має хід робитися там, ну, імпульс там за Там три, дві-три хвилини, там, я не знаю, хід там п'ятнадцять-двадцять хвилин, може тридцять хвилин, якщо подумати треба. Тобто це не має бути довго, але через те, що правил просто настільки багато, і всі ці рулбуки е, зсилаються одно на одну, тобто постійно ти читаєш абзац, там чотири референси на якісь пункти правил в інших правилах, там те саме, там те саме. І оце все, поки ти не вкладеш все в голову, е, ну, грати доволі складно. Вона чимось схожа на ел ен сі, ну, Levy Campaign, тим самим. Тобто в Levy Campaign ми починаємо з мастер-фази. А що в їй робити і навіщо ми це робимо, не зрозуміло. Бо е, спочатку треба зіграти campaign фазу, щоб зрозуміти, що треба було зробити в мастер-фазі. І м, тут схожа історія, тут навіть на сетапі треба приймати е, важливі рішення, і автор навіть в Example of Play е, розказує, що от, ми тут можемо засетапити армії різним чином, і для того, щоб ми це зробили, ми повернемось до цього пізніше, і потім він дві сторінки починає розказувати про умови перемоги, про різні правила, які є, чому ми сетапимо так, а не так. І це все складно. Тобто всі елементи треба якось вкласти в голову, коли в тебе сто п'ятдесят сторінок правил. От. І що ми маємо в ітозі? Тобто, чи варто е, в це грати, якщо це все так складно? Ну, як на мене, гра дуже прикольна і дуже цікава. І її цікавість, однак, ну, да, треба сказати, що вона дуже цікава, якщо ми дуже любимо сімнадцяте сторіччя, оперативний рівень у сімнадцятому сторіччі, який відбувається, ну, абсолютно реалістично. Тобто це постійні марші, постійне маневрування, постійне уникнення бойового зіткнення, і наші армії поступово всі дохнуть від ящура, від епідемії сифілісу і прочого такого всього. І у нас все це вмирає, attrition, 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 і врешті-решт, можливо, буде якийсь бій. Історично була одна велика битва за всі дев'ять років кампанії в Іспанії. Ну, да. От, якщо нам все це подобається, то е, ця гра, вона дуже класна. Вона е, має купу е, тактичних рішень на кожному крокі. От в мене оця фішка, це основна армія Руссільйона, яка йде з Перпіньяна брати, коротше, оцю фортецю, яку вона брала історично. От шість імпульсів вона от сюди йшла. От вона пройшла оцей час, і от вона такий перший гекс, де вона знаходиться на території Русільйона, а зайшла в Каталунію. А далі вона взагалі по дружній території ходила. Вона зіжрала все, що є, і втратила чверть свого складу від attrition а. І розорила всі околиці. Ну, от, от так от це відбувається. І кожен, кожен раз, коли я її рухаю, в мене виникає складна дилема. Тобто я можу порухати її на один чи два гекса, і ніхто не помре, ніхто не втече, ніхто не дезертує. Але, ну, з огляду на scale гри, ми пересуваємося по горах, по холмах, це приблизно на один кілометр на день. Тобто, ну, бо у нас хід три тижні і один імпульс, чотири імпульси – це десь п'ять днів. От за п'ять днів ми пройшли чотири кілометри. Тобто, ну, от так от. Але ніхто не, ніхто не втече, ніхто не помре, ніхто не дезертує. Або, або ми можемо йти ж дуже швидко, ми можемо написано швидкість пересування перевищувати там в два, в три, в чотири рази, але ми тоді кидаємо на attrition. І чим швидше ми рухаємось, тим більше ми втрачаємо солдатів, які дезертують, і так далі, і так далі. Ну, і це все доволі прикольно. Тобто, от, от така от історія. Тут я зараз зупинився на моменті, що в мене тут приїхали кавалеристи. А, про Беретіносів розкажу. Тобто це ще й корінь, е, coin. Це coin. Тобто тут у нас відбувається каталонська революція, і тут є беретинці, яких збирають е, французи, і яких мають подавляти іспанці. Тобто якісь там повстали селяни. І е, це, коротше, окрема історія в цій грі. Е, і от, коротше, французи сюди приїхали, взяли в блокаду якесь місце, і зараз е, тут стоять дві іспанські армії, які кожна з них, мабуть, що слабше за французів, але разом вони сильніше. І я отут думаю, бо правила кажуть нам так, що якщо ви далеко один від одного стоїте і не можете скоординуватись, бо range команди в нього дванадцять, але це не в гексах, а в мувпойнтах, а тут не по холмах, не по дорогах так не виходить, то не факт, що ви прибудете одночасно, і може статися таке, що зараз обидві армії будуть розбиті французами по черзі. Цього б дуже не хотілося. Або, я не знаю, але тут теж він прийшов іспанець подавляти баратинців, може відступити, і ми всі ми назад, кудись сюди. В общем, виникають цікаві тактичні дилеми, дуже схожі, мабуть, мені так здається. Принаймні, так як я сприймаю сімнадцяте сторіччя, то мені здається, це все дуже схожим на те, з якими проблемами стикалися командири в сімнадцятому сторіччі. Тобто ця гра, от, з точки зору симуляції, вона дуже класна, і вона а, ставить рішення, які, ну, ні геймі, ну, не з ігровими елементами, що от в мене є така картка, так як мені піти, так чи так, якщо в мене є така картка. Е, і чи якщо я так викину, чи не так викину.
Ну, тобто, а вона от ставить рішення, які от є дуже схожі на ті, які, з якими стикалися командири. Тобто ми можемо йти швидше, але всі з нас дезертують. Ми можемо йти повільніше, але тоді ми будемо добре харчуватись, і в нас все буде добре. І ми не сильно порозоряємо всі околиці, бо потім нам вертатися ще назад, а дорога може бути, як там в горах, лише одна. Далі, що мені дуже-дуже-дуже подобається, це е, як тут зроблені victory condition. Я не знаю, я багато раз казав, я буду завжди це казати, як мені сильно не подобаються victory condition на очки. Як мені сильно не подобаються victory condition на захоплення якогось місця, цих холма чи чогось ще такого, коли оце ми все втратили і останнім юнітом поставили побідоносний флаг, не думаючи на секунди про те, що станеться після цього завтра. Тут у нас зараз вже от в цій грі вже все не так. Як в цій грі у нас є престиж командира. І все, що нас цікавить, це престиж командира. Нас не цікавить перемога у війні. Нас не цікавить, що там Людовик чотирнадцятий там хоче робити, що відбувається на інших фронтах. Чи програємо ми війну, чи виграємо, нас цікавить тільки особистий престиж командира. От є якісь рейтингові задачі, які ми, до речі, обираємо самі. Тобто, ну, от, ну, на сетапі в нас є задача, але далі ми можемо обирати їх самі. Е, і ми, ну, і, те, і, і теж на сетапі ми, у нас є задача захоп, ну, атакуй щось, захопи якесь місто, і ми можемо вибрати, яке місце ми будемо захоплювати. За французів, за іспанців взагалі такого не було. Е, вони можуть робити більш, більш вільно пересуватись. От, і е, ми самі ставимо собі задачі рейтингові, виконуємо їх, і е, таким чином наш престиж е, становиться більшим. І Людовик чотирнадцятий нас помічає і бачить, що ми такий от гарний командир. І, можливо, стане наш командир маршалом Франції, хто знає. Або іспанський командир стане кимось. Ну, тут окрема історія, там вісрої вони міняються постійно. А е, командир на іспанському фронті — це єдиний з чотирьох фронтів дев'ятирічки, який не маршал. Станом зараз, бо всі інші маршали. Але це окрема теж, теж історія. От, і це дуже прикольно. Тобто, фактично, навіть коли нічого не відбувається, у нас є чим зайнятися. У нас є якісь цікава історія, світло пропало. Ну, мабуть, це час закінчувати відео. Це сигнал, що треба. Все. Добре, дякую.